Фантастична, насправді, як це, зміна в маленькій крихітній країні Ліван за останні 20 років, коли реально, ну, терористична організація стала спочатку політичною партією, політичною партією, присутньою в парламенті. Мій особистий досвід 20-річної давності, я пам'ятаю величезний, абсолютно пафосний ресторан недалеко від центра Бейрута, який був виконаний в такому стилістиці «Тисячі і одної ночі» з такими бутафорськими якимись конями і шатрами на задньому плані, з такими стайнями, які мали би зображати якісь стайні падішаха. Абсолютно величезний цей такий плацдарм для, як це, чревоугодія, який належав Хізбаллі, і куди з гордістю місцеві журналісти возили гостей Бейрута для того, щоб показати, що Хізбалла не терористи, що вони теж люблять смачно поїсти. А я, ну, просто я був там і пам'ятаю ці моменти, але найстрашніше особисто для мене досвід і те, що я бачив там, це табори Сабра і Шатіла, де свої ж брати, мусульмани, насправді в усій країні, яка оточує ці табори, які справді стали жертвою страшних подій кількадесятирічної давності, але попри те, що би там не сталося тоді, ці люди, які виховуються там, не мали права працювати на території самого Лівану, вони могли працювати там лише на якихось базових роботах, не мали права інтегруватися і фактично лишалися в резерваціях як біженці, але не біженці, які інтегруються, а біженці, які лишаються назавжди біженцями там. І це дуже нагадало мені Абхазію, Південну Осетію, всі ці анклави ЛНР і ДНР, але в набагато гіршій формі, в набагато цинічнішій і страшнішій формі. Але такий самий принцип створити резервацію, з якої немає виходу, зробити можливість єдиною достойною в лапках кар'єрою там, за які ти можеш хоч короткий термін часу заробити якісь гроші і, як це, пожити красиво один рік, кар'єру бойовика. Так чи інакше.
Або менше, ніж рік, да? Тобто,
А, ну, менш, ну, стільки, скільки там тобі піде на те, щоб стати гарматним м'ясом. Але ця тактика, вона просто, знаєш, просто тоталітарні ці штуки, вони дублюють і дублюються, мультиплікуються.
да, Ну, це абсолютно нормальна річ для задворок, ну, тобто мається на увазі для от таких Ну, як кажуть, задворок цивілізації. Ми спостерігали те ж саме в Абхазії, де вербували бойовиків для бойових дій в Донецькій області в 14-15 роках. Потім в ДНР, в окупованій частині Донецької і Луганської областей, в ДНР, ЛНР ми побачили так само. Єдиний спосіб там заробити – це або звалити в Україну, або там в Росію, і вся молодь більш-менш адекватно позвалювала, або тупо піти там служити в ряди цих бойовиків. Да, за девіз такий там: чем сдохнуть в 30 от бухла среди гнилого барахла, так лучше в 19 от пули. Ну, серйозно, ну воно так.
Ну, це так.
І треба сказати, що в Росії також от всі ці республіки, всі їх Бурятії, там, так, вони так само організовані. Вони бідні, там не розвивається економіка, туди не допускають інвестиції, не допускає федеральний так званий уряд московський. І що робиться? Роботи там немає, бізнесу там немає, тому єдина можливість – це підписувати контракт і йти в армію. Тому що серед, власне, росіян, так, москвичів армія, вона не популярна, бо вона бідна. Ну, от, таким чином фактично і створюється, тобто російська армія перетворюється на от такий величезний бойовий загін, куди зганяють людей з бідних регіонів. От саме так там і опинилися буряти в масовій кількості. Там. Неросіяни в російській армії складають за різними оцінками до 45%. Це величезна кількість, враховуючи реальне співвідношення росіян і от національних меншин в Росії.
Бо, ну, це звичайно, бо вони таких грошей в житті не бачили. Тому.
Да.
Так лучше в 19 від пулі. Останнє питання, тому що просто не можу його не задати. Віктор сказав, що щось носиться в повітрі, щось, можливо, готується. Ми завжди в стані такої red alert, да, знаходимося всі. Ізраїльтяни класично вже майже століття. А ми тут прокинулися рік тому, насправді. А дуже дратує так, off, як це, off-top, але просто як це, як ремарка до власного питання, дуже дратує якась дуже дивна в Україні тенденція почати, а як це, перестати рахувати війну 14-м роком і почати дивитися на 24 лютого, як на, як це, дату великого потопу, але забувати про те, що було до цього моменту. Я вчора робив невеличку презентацію в Укроборонпромі, спілкувався з молодими співробітниками там, і вони реально, ну, вони усвідомлювали, що щось відбувалося до 24 лютого минулого року, але ну, якось не до кінця асоціювали все, що було раніше до цього з війною. Але задовго я базікаю, питання до Віктора таке, що все-таки носиться в повітрі, чого можна чекати на цьому секторі потенційного другого фронту цим найближчим часом, який вітер дує з Ірану, що може готувати режим аятолл, отаке відкрите питання.
Ну, тут Близький Схід, тут ситуація завжди динамічна така. Ну, ти ж сказав, що ти був 20 років тому в Лівані, я там був трошки раніше, десь в 90-х, ну, слава Богу, в Бейруті я не був, я був в південному Лівані, там була така зона безпеки тоді. <coughs> Але ж мій командир брав Бейрут в 82-му році.
Угу.
Наприклад. Що стосується Ірану, якщо, ну, тут все дуже просто. Якщо буде Іраном прийнято рішення зробити цей крок та зробити ядерний пристрій, ядерну бомбу, тоді Ізраїль атакує. Це 100%.
Тобто, скажімо так, Ізраїль готується зараз більш інтенсивно, ніж це було місяць чи два тому до цих новин про збагачення урану чергових, коли вони дійшли до 84%.
Я можу вас запевнити, що
Да, тобто зараз Ізраїль ще більш готовий або готується стати ще більш готовим, ніж це було завжди ці 50 років останніх, так?
звичайно, і це прямо пов'язано навіть з протестами, навіть з тим, що уряд пішов на поступки.
40.
То чому, наприклад? Тому що більш ніж 200 бойових льотчиків резервістів, а вони у нас льотчики-резервісти тренуються кожного тижня, день на тиждень вони літають. Вони сказали, що вони не прийдуть, вони не згодні з цими реформами, і це був такий дуже потужний, потужний, потужний спосіб впливу на владу.
Оце фантастично, да? Це той випадок, коли армія є реальним цивільним гравцем. Це той випадок, коли фантастиш для України насправді, де в нас продовжують пробувати заганяти армії в ці совєтські рамки і пробувати якось, знову ж таки, обмежувати і можливість висловлювання солдатів і офіцерів, обмежувати можливість дискусії. Але це інша дискусія, інша розмова.
Ну, не згоден. В нас у військових є повні обмеження. Вони не мають права висловлювати політичні думки. Взагалі, діючі військові.
Але резервісти.
Але ж резервісти, вони не військові, вони цивільні.